Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні з вами буде нарешті, нарешті буде новий старт нової схеми. Автор цієї схеми NTruStitch, автора звати Наталя. Ця схема зроблена по картині, по картині художниці, херсонської художниці Оксана Оснач. Дуже гарні картини в цієї майстрині, дуже, дуже чудові. Я вже казала, Наталі писала, коли купувала саме цю схему, що буду з задоволенням чекати про продовження цієї серії, бо дуже гарні картини. Я не знаю, будуть чи не буде, тому що це є єдина схема, яка зроблена по картинам цієї художниці. Це, ця схема, вона є благодійна. Посилання обов'язково на автора схеми та на художниці в Інстаграм я лишу. Якщо в когось буде бажання, заходьте, подивіться. Дуже-дуже чудові картини. Я від художниці взагалі в дикому, дикому такому захваті. Я коли зайшла на її сторінку, я дуже довго роздивлялася кожну, кожну картину. Написані з таким, видно, що людина писала ці картини з таким, з такою любов'ю, з таким натхненням. Саме ця картина була написана в той момент, коли авторка цієї картини була під окупацією саме в Херсоні. Саме в цей час ця картина була написана. І я так подивилася, от скільки в цієї людини любові до України. В неї багато картин, де зображені дівчата в українському національному костюмі. Вони такі класні, ну взагалі-то є такі, як мирні картини, є такі, знаєте, як перехід від і до, ну як до і після, скажімо так. Є картини, де зображені наші захисники України. Ну, дуже-дуже гарні картини. Я як зайшла, подивилася, ну, я взагалі закохалася. Це зараз моя найбільша любов, найбільше кохання. Саме ця схема називається приблизно також, як і картина. Схема називається «Червона, Червона калина», а в авторки художниці, в самої художниці ця картина на, називається «Ой у лузі червона калина». Я як побачила, я взагалі вирішила, що це любов всіх любовей, як я казала попередньому вишивальному своєму тижні, і в минулому, і попередньому. Як, взагалі я дуже хотіла скорше розпочати цю картину, щоб розповісти вам, показати новий старт, але якось, ну, ви зрозумієте, не було часу. Але сьогодні я вирішила навіть те, що зараз на годиннику вже восьма година вечора, може я вишью не дуже багато, але я хочу саме сьогодні розпочати саме цю картину, саме цю схему.
Ну і давайте зараз з вами поговоримо, на чому я буду вишивати, чим я буду вишивати, і всі технічні параметри ви побачите цієї майбутньої моєї роботи. Давайте, по-перше, тут що у нас є бекстіч, четверть хрестиків, хрестик і більш нічого, бекстіча нічого немає. Давайте з вами подивимося кількість, кількість п'ятдесят один колір. От така от цвітова палітра. Також ця робота буде сто на сто шістдесят вісім хрестиків. Хоча тут написано у мене, що від Аїда чотирнадцята я буду вишивати на Аїді вісімнадцять. У мене ще лишався цей шматочок Аїди, який вистачить на ще не одну роботу, дві чи три я там собі рахувала. Взагалі-то я догори дригом поклала. Вона такого бежевого кольору, я списувалася саме з автором схеми і питала в неї, на які, на якому кольорі краще вишивати саме цю роботу. Вона казала беж, айворі, щось таке більш як крем кольору. Я подивилася, в мене в запасах була саме Аїда Гамма, ще куплена, куплена якось сто років тому, здається, ще в Криму її купувала. Саме того кольору, який мені потрібен, саме той шматочок, який потрібен був. Якщо ви бачите, тут якісь цифри намальовані далі. Це я собі вирішувала, як краще мені покроїти той шмат, що в мене лишився, відрізок тканини. Тому що я хочу саме на цій тканині ще, у мене є українське Різдво, я хочу його теж розпочати. Ну, це буде трошки, трішки пізніше, не зараз. Але я собі так порахувала, щоб мені вистачило шмато... це оцього шматочку ще на декілька робіт, саме на то Різдво. І від Марії Бровко в мене так само є, е- з лелекою є схема, як же вона називається? Під, щось, ну, щось там, пам'ятаєте, такий будиночок, хатка така намальована, на горі там під крилами захисту, чи якось так вона називається, та схема. Я думала, що теж її розпочну на цій бежевій основі, але я дивилася, там то авторка Марія казала, що можна на різноманітних тканинах розпочинати саме фарби різноманітні, тому я собі так подумала, що може я на Мурано тридцять другу лишу. Але саме я чому розповідаю вам це, цей шматочок я порізала так, що тому що українське Різдво, то, а також авторська схема, колись мені її подарувала Буковинка Лада, наша дівчина з Чернівців, яка зараз живе в Америці. Це вже давним-давно, вона дуже давно мені дарувала ту схему.
І вона так лежала, лежала в мене в запасах, там, де українка, два таких козака, Різдво. Ну, взагалі дуже файна така схема, я її обов'язково найближчим часом також буду розпочинати. І я собі так покроїла, тому що та схема там так, мені казалось, що вона якась така, не така мультяшна, якась так як мультик. Але вона досить така велика, тому я подивилася, порахувала, як краще мені буде покроїти цей е, шмат тканини, щоб вистачило якраз і на цю, та на другу роботу. І так вийшло, що, що я трохи спочатку неправильно порахувала, потім вирішила, що трошки інакше буду робити так, щоб вистачило. Саме зараз мені все вистачає. Я спочатку думала, е, мене не вся, не всі нитки були на, саме на цю роботу, і я собі так думала, що як зараз, знаєте, зроблю ту сітку і буду по сітці вишивати. Але зараз я маю всі відтінки, всі, що мені потрібні, всі п'ятдесят один. Я трошки деякі нитки, я вам казала, що е, мені здається, е, десь номерів п'ять мені не вистачало. Але добре, що в мене є ще роботи подібних відтінків, саме чай в мене така багата кольоровка є. І я звідти там, ну, здається, штук чотири то точно кольорів я звідти дістала. Ну, я так собі зробила, подивилася, скільки мені потрібно буде пасм, так, таку кількість пасм я собі подоставала і поклала сюди. Потім ще як замовлю повністю те, що мені вистачає номера, вони як прийдуть пізніше, то не горить, але зараз в мене в наявності є всі кольори, які мені потрібні. Я можу спокійно сісти і повишивати. Ось така чудова, дивіться, яка палітра. Такі червоні, жовті, зелені кольори. Ну, видно навіть по самій м, картині, що вона досить така яскрава. Мені здається, ще, ну, я дивилася в автора схем, е, картини, там, знаєте, як це як краплі, мені здається, навіть крові. От, знаєте, дуже така атмосферна, зайдіть, подивіться, картина дуже чудова. І я вирішила, що це я розпочинаю, я не буду чекати, не буду терпіти, тому що схема дуже гарна, картина чудова, я обов'язково хочу собі мати таку дівчину, щоб вона в мене теж була. Ви пам'ятаєте, я дівчину з лелеком вишивала, потім у мене українка є також, портрет українки, я буду вишивати трошки пізніше, як закінчу свою дівчину з сережкою, але я вирішила, я не буду чекати, я вже розпочинаю саме цю картину, саме цю схему, тому що дуже мені хочеться, дуже-дуже подобається. Вона дуже чудова. Зараз буде багато слів дуже-дуже-дуже-дуже, але я хочу зафіксувати саме сьогодні свій старт, показати вам, з чого я починаю, розповісти вам саме те, що я чула, саме те, що я знаю на рахунок цієї схеми. Це благодійна схема, ще раз повторююсь. Тому, якщо хтось має бажання придбати цю картину, посилання я лишу, будь ласка, приходьте, тому що всі ці гроші, які зберуть дівчата за цю схему, це все піде, піде на допомогу нашим захисникам.
Тому давайте, певно, що давайте будемо трошки закруглятися. Я піду зараз повишиваю, і ми з вами зустрінемося. Я думаю, що день-два, саме день-два повишиваю саме цю схему. Хоча я в вишивальних тижнях казала, що у мене дуже багато планів. В план я вишивального тижня не ставила цю схему, але я сьогодні вирішила все. Я годі терпіти, годі чекати. Я буду саме сьогодні розпочинати її. Я думаю, що повишиваю сьогодні та завтра, щоб було що вам показати, і вже потім ми з вами, певно, що зустрінемося, я вам розкажу всі свої якісь емоції, все, що я відчувала, як вона мені йде. Але я думаю, що спочатку ця схема буде вишиватися нескладно, е, тому що бек, здається, весь бек це є, що у нас тут в бек? Бек руки, хрест, в намистинах, але тут ну, трошки беку є, дивіться. М, так, де калина? От мені цікаво, де калина тут вишивається все хрестиком в один склад чи ні? Чи в два? Ну, здається, в два. В два, в два, в два, все в два. А напівхрестик тут є? Чверть хрестик також два. І бекстіч, але бекстічу, слухайте, що тільки три кольори, виходить, не так багато. Але в загальному то не так то і мало. Десь біля трьох тисяч стібків буде займати в нас тільки бекстіч. Тому я так собі думаю, що, да, дивіться, от кожна калина, кожна ягідка, вона бодиться беком, знов починає Адам спілкуватися з сусідською собакою. Так, ну давайте буду закруглятися, тому що Адам мені зараз дуже сильно допомагає, хоче вам всім передати привіт. Ну, я дивлюся, з самого початку буде нескладно. Тому давайте, я зараз закругляємося, сідаю, тому що часу вже не так багато лишилося. Завтра я йду на роботу, сьогодні-завтра я вишиваю. І ми з вами зустрінемося, певно, що в кінці десь вівторок. Я підведу підсумок, покажу, що я встигла за ці пару днів навишивати, і вже в середу ви побачите, що в мене вийшло після того, <laughs> як я розпочну цю картину. Ну, ось перші хрестики на цій роботі я зробила і хочу звітувати, показати вам, що в мене вдалося зробити за ці пару днів. На жаль, не багато, як я планувала. Я мала надію, що мені вдасться вишити хоча б десь тисячу хрестиків, але шістсот хрестиків – це також непогані просування. Для мене важливіше саме те, що я саме почала цю роботу, саме почала, я її подивилася, я, я спробувала, покуштувала як цукерочку. Почала, як завжди, з нижнього лівого куточка. Я завжди починаю нову роботу або з середини, або з нижнього лівого кута. Мені так якось зручніше, я намагалася одну з робіт почати з верхнього лівого кута, але щось мені не дуже зручно, тому Я не буду експериментувати, вирішила починати саме так, як я звикла. І я ще забула вам в першому включенні, коли я вам розповідала про цю схему, я забула вам зовсім сказати, що я буду вишивати нитками ес ха ес, як завжди. Ця палітра в мене майже, майже повністю є вдома в наявності. І через те мені краще починати саме ес ха ес. Я в будь-який час, коли мені буде зручно, я можу взяти ту чи іншу схему та розпочати її. Якщо десь якісь відтінки не вистачає, я просто дозамовляю та і все. Е, на рахунок цієї схеми я так продивилася, схема не складна. Ну, як для мене ця схема не складна, я вишивала складніші. Е, в цій схемі кожен відтінок хрестиків як скупчено якимось такими групками, якимось там ланцюжком, йде один за одним, вишивається нескладно. Я почала з цього куточка, і тут буквально я повишивала десь, може, три чи чотири відтінки спробувала. Спочатку я думала цим відтінком сірим, воно так вишивається з цього боку також. Я спочатку вирішила, думаю, позашиваю все, але потім ті, цей сірий відтінок мені трошечки набрид, і я так собі вирішила, буду додавати потихеньку, як дорощ, донарощувати хрестики інших відтінків, але в цьому, в, в цьому куті знаходяться саме сірі, бежеві, такі світлі відтінки, дуже яскравих немає. Давайте я вам дуже зараз покажу на сагі. От дивіться, саме сірі, чорний, сірий, світло-сірий, темно-сірий. І поки я дійду до, до чогось цікавого, саме до цих намистин, які тут, боже, яке гарне намисто в цій дівчини. Ну, мені трішки треба повишивати той рукав, той комірці, повишивати, поки дійти до руки, але все одно цей кут в мене, виходить, буде вишиватися сірими відтінками. Майже цілий кусок цей трішки буквально вкраплення і десь, ну, ви бачите, яскравих якихось відтіночків, але саме основне, то, що буде вишиватися, то вишиватися буде сірими відтінками. Тому я так собі вирішила, не буду я собі якось, знаєте, щоб мені швидко не набридло то все. Я вирішила брати одну яскраву якусь ниточку, але потім вирішила, знаєте, як думаю, ладно, одним махом якось собі вишию той сорочку, ту частину сорочки. І потім, коли вже йду, дойду до червоних намистин, до цього прекрасного намиста, але намисто дуже-дуже гарне. Я сиділа вчора, роздивлялася цю, цю схему. Ви подивіться, яка краса.
Який класний намисто то взагалі. А потім, як я дійду саме до хустини, дивіться, як вона зав'язана, та до калини, ну дуже гарно взагалі. Хочеться швидше, дійсно, що дійти до яскравого, але поки я дійду до яскравого, мені треба вишивати оці сірі відтінки. п'ятсот відтінків сірого, <laughs> не п'ятдесят, а п'ятсот. Ні, ну дійсно, то п'ятдесят тут взагалі. Я вам казала, що схема має п'ятдесят один відтінок. Мені дуже подобається. Я розпочала, і от саме дивіться, якщо активувати якусь один якийсь відтінок, бачите, як воно вишивається буквально там групками, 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 групками. Дуже гарна схема, мені дуже подобається. Не дивлячись на те, що десь біля трьох тисяч стібків бека буде в цій схемі. Ну, але для мене бек то не є проблема, я вишиваю його, знаєте, як по, по ходу, як я от вишиваю хрестики, хрестики, потім автоматично беру себе і вишиваю саме бек, тому що я думаю, що так буде швидше, я себе так привчила вже, вже кожна схема, кожен набір, який би я не брала, навіть той самий Dimensions, ви знаєте, я беру якусь частину, вишиваю хрестики на півхрестики, потім вишиваю відразу бек, я не відкладаю для того, щоб потім вже, коли вся робота буде готова, вже потім бекати, я так не вмію, я так не можу, то для мене буде дуже якось нудно. І так само буде і на цій схемі. Я так собі вирішила, що я буду намагатися брати цю роботу хоча б раз на тиждень, хоча б трошечки, хоча б один день. Але будемо як от подиви-, подивимося де, найдалі, як в мене буде получатися, тому що в мене розпочатих робіт дуже багато, ви, ви знаєте, я вам показувала в своїх вишивальних тиждень, також в мене є, я вам колись, то, рік тому, певно, що показувала всі свої розпочаті процеси, які я маю. Але я думаю, що якщо я закінчу ще одну українську схему від українського автора, ну це не має ніякого відношення саме до цього старту, але, знаєте, трішки розповім вам, що в мене планується надалі, тому що я дуже полюбляю свої плани, і як я закінчу мати з дитиною, у мене є українська схема, я вам в вишивальних тижнях завжди її показую, вона вже наближається до фінішу. І я так собі вирішила все одно, спочатку я думала, що саме ця схема замінить ту, але я так собі подумала, але ні, ця схема буде якось окремо вишиватися, а замість матусі з дитиною я буду вишивати український семплер від Тоні. Я вже це вже <laughs> розповідала не один раз в вишивальних тижнях.
А на рахунок саме цієї схеми, початок покладено, я вже перші свої хрестики зробила, перші шістсот хрестиків на цій роботі є. Як часто я вам буду показувати саме цю роботу окремо в якихось окремих відео, я ще не знаю, я не вирішила. Може, якось, знаєте, буду... Спочатку я думала, як в вишивальних тижнях тільки українські свої всі роботи показувати окремо, але мені здається, то не є не дуже цікаво дивитися в вишивальних тижнях, потім дублювати це все і показувати в якихось україномовних окремо в україномовних відео. Тому я думаю, що я, може, зафіксую на наступне вже, на наступне відео саме про цю схему свій, ну, на тому, що, на тому, що я зупинилася, а потім десь, може, десь раз в місяць хоча б буду показувати. Але я не знаю саме, як багато буде вишиватися саме ця схема, але я думаю, що вона мені дуже подобається, я буду намагатися її вишивати найбільше для того, щоб швидше зробити фініш саме цієї роботи. Я думаю, що на цьому все. Я вам розповіла, з чого я починаю, хто є автор, якими нитками, яка основа, але надалі ми будемо також зустрічатися з цією схемою, я вам буду надалі розповідати про неї, може більш якось докладніше я буду намагатися то робити, може якісь маленькі включення будуть, знаєте, як дівчата роблять, от, наприклад, я починаю заново друге відео саме по цій роботі, тоді там якісь проміжні якісь включення робити. Але я буду намагатися це робити. <laughs> Як в мене вийде, я ще досі не вирішила, я не знаю, як то буде, але буду намагатися це робити. Тому давайте, певно, що це відео будемо з вами закінчувати. Саме основне, саме цікаве, я думаю, що я вам розповіла саме про цю схему. Хочу сказати вам величезне-величезне дякую за те, що ви були зі мною, ви мене вислухали. Ще раз величезне дякую. Наступне відео, я так собі думаю, що я вам розповім про всі свої вишиванки, тому що я пообіцяла, я намагаюся робити одне відео на тиждень українською мовою. Думаю, що на наступний тиждень, що я зроблю саме про свої вишиванки, про ті заготовки, які я маю, про ті, які укомплектовані, ті, що в мене є деякі вишиті. Я думаю, що наступне відео ми зробимо саме по вишиванкам. А про новий старт я вам все розповіла. Ще раз величезне вам дуже дякую за ваші коментарі, дуже теплі, дуже гарні, за вашу підтримку. І всім пока, до зустрічі в новому відео.